Так виглядає система «Антидрон». Вона складається з рушниці з антенами і наплічника з електронікою. Пристрій може збивати різні типи безпілотників. До прикладу, цей дрон відлетів на 250 метрів. Під час польоту є зв'язок між літальним апаратом і системою управління, яка отримує фото чи відеоінформацію. Антидронова рушниця має налаштування в цьому ж діапазоні, але потужність хвилі вища і це приглушує зв'язок.
Все, связь з пультом потеряна. Все, пропав сигнал повністю, телеметрія вся пропала. Тобто дрон не керований. Є дрони, які вертаються, ну той дрон запрограмовано, що він вертається на точку зльоту, а в основному такі дрони вони сідають.
Заряду системи вистачає на годину безперебійної роботи.
Тут представлені дві рушниці: трьохдіапазонна і п'ятидіапазонна. Ті питання, які ви задавали, яка їх різниця, значить, одна працює на трьох діапазонах для комерційних дронів, інша працює в тому числі для дронів, які використовують додаткові частоти.
Обладнання створює приватна компанія. Ця система в межах пілотного проєкту запрацювала у Дрогобичі.
То є одна з машин групи швидкого реагування, яка їздить по району, по Дрогобичу. У нас декілька машин, які обладнані даними системами і реагують на виліти дронів. Тобто фактично, як тільки щось десь з'являється, хлопці цілодобово чергують, виїжджають і працюють по дронах.
Групи швидкого реагування працюють у Дрогобичі і сусідніх населених пунктах. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.